Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Никодиму: як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Бо аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ви, напевно, вже зустрічались не один раз е, з такою інформацією, чи, може, можливо, мали якихось знайомих, друзів, е, хто вміє плавати і е, починає там в морі, чи там на річці, на Дніпрі, там плисти, ось, і бачить, що е, втрачає цих сил. Тобто він якби е, розуміє, що вже дороги назад немає, і починає що тонути. І якщо він не почне кричати, ось, то, і не почне кричати про спасіння, то він потоне. І от подібна наша ситуація, що ми якби йдемо цю дорогою життя, і ми входимо в цей плав, починаємо плисти, не розраховуючи певних сил. І тонемо, тонемо в гріхах, таких чи інших. І на допомогу нам приходить Ісус Христос, для того, щоб нас спасти, для того, щоб нас врятувати.
І тому е, ситуація Никодима була подібна. Никодим, який знав Тору, тобто цих п'ять перших книг на закон Мойсея, він знав ці приписи, він все дуже добре знав, але в якійсь мірі можна сказати, що він перебував в темноті. Він був сліпий. Тому приходить до Ісуса Христа вночі для того, щоб поставити йому ці питання, щоб, щоб е, той дав йому відповідь, да? Як йому жити, як йому поступати, як йому діяти. Ось, бо ситуація Никодима – це є наша ситуація. Але чому він ще прийшов до Ісуса Христа? Тому що, так як ми протягом цього Великого посту ми чули, що Бог через Мойсея дав десять слів, дав декалог, дав ці заповіді. І євреї це зберігали, да? Тобто це був ковчег завіту, він зберігався в святині, і, і, і вони шанували, тому що це був союз Бога з людиною. І вони так е, шанували ці заповіді, е, цей союз, цю, е, ці десять слів, ці скрижалі, що вони почали навколо них створювати такий мур. Мур, який був побудований з шістсот тринадцять приписів. Там, ви чули вже це не один раз. Да? Тобто одні приписи, вони е, говорили те, що можна робити, а другі приписи забороняли. Тобто вони фактично захищали, захищали ці, ці заповіді. І Никодим, він е, розумів, розумів е, всю цю ситуацію, ось, і, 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 і боявся, і боявся якби втратити життя, е, боявся якби перебувати в цій смерті, то щоб не порушити цих заповідей, тому що він ці всі шістсот тринадцять заповідей, дуже, приписи, він дуже добре їх знав. Кожен фарисей знав, кожен законовчитель знав. Ось. І він приходить до Ісуса Христа, щоб той йому роз'яснив. Тому що, ну, в кінці кінців, так як ми чули протягом минулого тижня, де до Ісуса Христа приходять теж книжники і питають, яка, яка заповідь найважливіша. І тоді що каже Ісус Христос? А? Що, що будеш Бога ставити на перше місце. Це є най, най, найважливіша заповідь, а? Що будеш його любити всім собою, розумом, душею, серцем, тілом, всім собою. А друга подібна до неї, тобто любити ближнього як самого себе. А? На цих двох приписах опираються закони пророки, говорить Ісус Христос. А?
Ось, тобто, то показує, що Бог є найважливіший. Що Бог є найважливіший. Ось. І, то, і тому Никодим, Никодим, коли прийшов до Ісуса Христа і е, перебуваючи в цій темряві, Ісус каже: дивись, Никодиме, дивись, як Бог полюбив, полюбив світ. Що ви, будучи в темноті, що ви, будучи в цій смерті, що ви, будучи в цьому плаву, ось, що ви, що ви тонете, а що робить Бог? Бачить всю цю ситуацію, да, і дає свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто в нього вірить, не загинув, але мав життя вічне. Тобто він показує якби на себе і говорить, і говорить, для чого прийшов Ісус Христос. Бо якщо ми візьмемо перше читання з книги Хронік, ось, з другої книги Хронік, то що ми побачимо? Що усі юдейські князі, священники і народ намножили свої гріхи. Отак намножили, що, йдучи слідом за всіма гидотами народів, вони осквернили дім. Тобто вони, можна сказати, зробили всі гріхи, які можна було б зробити. Що робить Бог? Бог в своєму гніві випроваджує їх, впроваджує їх в неволю. І вони перебувають в цій неволі сімдесят років. І потім Бог що робить? Бачить цю їхню молитву, тому що оцей псалом, який ми співали, біля рік вавилонських ми сиділи і плакали, коли Сіон споминали. Тобто вони плакали, вони кричали до Бога, вони бачили цю всю ситуацію, що вони були неправі. Що робить Бог? Використовує Кира, цього перського царя, для того, щоб той їх відпустив з неволі, більше того, щоб відновив їхню святиню. Розумієте? І це образ того, що, що відбувається в нас. Оце те, що Ісус сказав Никодимові. Да? Це є наша ситуація, що ти перебуваєш в темноті, що ти осквернюєш, що ти осквернюєш цю святиню живу. Тобто ми є святиню Духа Святого. Да? Святими будьте, бо я є святий, і так далі. Да? Оці всі моменти, про які говорить Слово Боже, те, до чого ми є покликані, що Бог, даючи нам хрещення, зробив з нас цю святиню, цей живу цю святиню. Да? Що ми робимо? Ми осквернюємо через такі чи інші гріхи. Тобто ми перебуваємо в цій темряві. І тому ми також заслуговуємо фактично на, на, на вигнання, на смерть, на, на різні речі. І ти страждаєш, ти вже страждаєш через цю війну, через смерть, через хвороби, через самотність, через різні події, да, що тебе там з роботи звільнили, чи, тебе, е, чи, чи всі тебе залишили. Ну, ситуації бувають різні. І ми перебуваємо, власне, в цій темряві.
І що робить, що робить Господь? Да? Господь, так як Никодиму, так само сьогодні через це слово, через цю, цей четвертий тиждень Великого посту промовляє до нас. Тому що я попередній неділі я говорив, да, казав, що створіть собі пустиню. Да? Створіть собі таке місце пустині, щоб ти міг досвідчити Бога. Знайди собі таку гору. Ось. Е, щоб ти міг, міг там теж досвідчити Бога і так далі. Да? Тобто зроби це місце, щоб ти міг, міг побачити присутність Бога. Для цього є цей Великий піст. Щоб ти міг досвідчити Бога. І щоб ти міг побачити оцю темноту. Тих, я, я казав про ідолів і так далі. Так? І сьогодні теж кажу, що щоб ти міг побачити себе, те, ким ти є сьогодні. Не те, що ти був вчора, а позавчора. Да? Подивись, в чому ти сидиш. Ось. І, е, і тому це слово приходить сьогодні до нас. Е, в чому полягає ця радість, це Laetare, да? Що Слово Боже говорить нам, що адже Бог не послав Ісуса Христа, тобто Божого Сина в світ, щоб судити світ. Він не посилає його, але щоб світ був ним спасений, тобто Ісусом Христом. І Він це робить. Тобто Він дозволяє себе розіп'яти, дозволяє себе вбити, тобто дозволяє взяти мої і твої гріхи на себе. Для того, щоб ти мав цю свободу, щоб ти не був рабом. Да? І тому каже, каже Ісус, хто вірить в Нього, того не судять. А хто не вірить, той вже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Розумієте, що Бог, Бог приходить і каже тобі, що ти отримав настільки велику благодать, і не більше за мене отримав, тому що я священник. Не, не більше, ти отримав стільки, скільки треба. Тобто всі ми отримали одинаково. Тільки ми або відповідаємо Богові на цей заклик, або співпрацюємо, або не, не співпрацюємо. І тому тобі не треба е, робити якихось там зусиль, так як думав про це Никодим, що він думав, що йому треба там, е, крім тих шістсот тринадцять, ще щось е, надзвичайно робити. А Ісус йому каже, тобі тільки треба вірити. Тобі тільки треба повірити і не робити надзвичайних речей. Дехто дуже, досить примітивно до цього підходить, каже, то що мені треба сісти, нічого не робити? Ні. Робиш, молишся, встаєш, живеш, вмиваєшся, йдеш на роботу, працюєш і так далі, і так далі, і так далі. Да? Все робиш. Але віриш в Ісуса Христа. І тоді, коли ти віриш, Бог починає робити теж велике чудо в твоєму житті, що Він тебе так преображує, так перемінює, що ти починаєш робити діла вічного життя. Тобто діла не милосердя. Бо ми часто робимо діла милосердя для чого? Для того, щоб заспокоїти своє сумління.
Щоб Бог не, часом не погнівався на нас. Да? Ось. Ні, ти тоді спонтанно робиш. Тобто спонтанно любиш, спонтанно пробачаєш, спонтанно не примушуєш себе. Подивись, як, як ти приходиш на службу Божу. Тож не завжди приходиш, ой, встав, ой, я чекаю на службу Божу. Ні? Ти себе деколи примушуєш. А? Примушуєш піти. А? Ось. Е, або йдеш з обов'язку. Розумієте? Але якби ти повірив Ісусу Христову, то ти б ти біг. Так як, ну не знаю, приклад, може він не до кінця є добрий. Це так, як ти влюбився в дівчину, чи дівчина в тебе, ну то ти цігель-цігель, ти шукаєш цього часу, щоб зустрітися з нею, так? Щоб бути з нею. І приходиш, ви ж там багато не, не говорили, так? Там не треба багато говорити, просто ти є. І от так хоче Бог, щоб ти, приходячи до нього, просто був. Так? Ось, і тому, тому він говорить, Ісус Никодиму, власне, що віра, да? Віра дає, дає це життя, тому що, тому що Ісус Христос не прийшов, щоб тебе знищити, зруйнувати. Бо, по суті, ми, ті гріхи, які ми робили чи робимо, ми всі заслуговуємо на смерть. Ми всі заслуговуємо на це вигнання. Але Бог чомусь, ну, ну, ще поки що тебе не знищив, не вбив, не, не зруйнував, не покалічив. Бог тільки, що робить в своїй великій терпеливості, з любов'ю до тебе, чекає твого навернення. І тому церква, що робить, не втомлюється говорити, говорити, промовляти до тебе, да? Тобто давати це слово, кормити тебе, ламати це слово для того, щоб ти, споживаючи це слово, да? Щоб дозволив Богові діяти в своєму житті, щоб Бог тебе міняв. Я часто це підкреслюю і кажу, і наголошую, щоб міняти мислення, мислення, да? О, зміняти твоє серце. І, і щоб ти був, був, був преображений. Да? О, щоб, щоб дійсно, е, е, так як оце Слово Боже говорить, тому що ті гріхи, які ми робимо, е, ми самі від цього страждаємо. І це, це те, що єврейський народ досвідчував оцього страждання в цій неволі, ми це, ми, ми це досвідчуємо в нашому житті. Але Павло Апостол, коли писав цього листа до Ефесян, він показує страждання іншого, когось. Тобто показує Ісуса Христа, котрий раз постраждав для того, щоб ти мав життя. Тобто показує теж страждання, але вже інше.
Тобто це страждання Ісуса Христа дає нам спасіння, дає нам свободу. Те, що ми, ми не є рабами, що ми є вільні, що ми дійсно є люди, які, власне, до цього і покликані. Ми ж не покликані Богом, щоб бути рабами і страждати. Так, Бог створив нас і, і, і тішиться з того, що ми, що ми страждаємо. Ні. Бог створив нас для того, щоб ми мали вічне життя, вічну радість. І тому, поки зараз ми тут живемо в цьому світі і, і йдемо цією дорогою на навернення, це є велика боротьба. Це так, як зараз наші воїни борються, захищають, що ворог не, не, не пройшов, так само ти захищаєш своє духовне життя, щоб цей ворог, дьявол, не знищив тебе, не зруйнував тебе, твою родину, твоїх дітей, в тому числі і країну. Ось. І тому, і тому потрібні, потрібні оці, віруючі люди, які дійсно будуть показувати своєю поведінкою, своїм життям, що Бог для них є найважливіше, що Бог для тебе є найважливіше, що Він для тебе є цією цінністю, що Він для тебе є спасінням. І тому, як ти цю всю правду відкриєш, то розумієш, що, що тобі треба, ну, тобі просто, е, ну, тобі треба просто йти цією дорогою навернення кожного дня, да? Віручи в те, що зробив Господь. І тому Никодим вийшов якби преображений, і Західна церква, і Східна церква говорить про Никодима, що він є святим. Тому що коли ми подивимось на біблійні рядки, то ми побачимо, що євангелисти про нього позитивно відгукуються, тобто не показує його в негативному світлі. То видно, що в Никодима відбулись оці зміни. Так? І ці зміни можуть відбутися в твоєму житті, коли ти якби прийдеш до цього світла. Да? Прийдеш до цього світла, щоб це світло, тобто Господь осяяв, да? цю, цю темноту, в якій, в якій ти знаходишся, да? Щоб, щоб ти дійсно торкався цього світла, щоб це світло давало тобі, тобі це, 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 це життя.